батьки, шановні брати сестри, наша влада військові. Всі ті, хто опалений і кого ще Бог милував, але Він відчуває, що треба бути тут і підтримати родину. Два місяці і один день на цій площі, я б і багато разів не збиралися, але я особисто веду свій відлік коли не стало моєї дитини. Дорогі батьки, ні вякі слова не повернуть вам сина, але тільки молитва і добра пам'ять про Олександра, а слово Його перекладається як захисник людей, буде підтримувати вас у самі найтяжчі хвилини. Повірте мені, серце, воно ніколи не загоїть ту рану. І лише молитва на деякий час дає можливість, згадавши всіх загиблих, згадавши всіх рідних і близьких людей, які ми втратили в цій війні, лише чуть-чуть заспокоїтись. Дружина Оля, ви мужня молода людина, і це дуже серйозна втрата. Моліться за свого чоловіка, з яким ви зовсім мало проживив, але це було дуже яскраве життя. Його свічка догоріла, залишається, що брат Василь наші, і родина підтримує, а також і наша громада повинна підтримувати всіх тих, хто втратив своїх. Дітей, онуків, близьких у цій страшній війні з Російською Федерацією. Щоразу тут на площі у хвилину мовчання о 9-й зранку, ми на мить повертаємось до мирного життя. І коли все замовкає, ми хочемо, щоб ця тишина продовжувалась, але знову летять ракети, лунають повітряні тривоги і. Наші воїни вертаються на щиті. Ми низько схиляємо голови і пам'ятаємо, якою дорогою ціною вони виборюють перемогу нашого багатостраждального українського народу. На жаль, і завтра у підвірному селі тут недалекого острога. Ще би наша громада. Як сказав отець Віктор, ми будемо не будемо байдужість, Не кулі нас вбиває, а вбиває байдужість. І лише доброта, взаємодопомога і співчуття у цей трудний і важкий час допоможе нам здолати цю біду і. Довгожданна перемога прийде на нашу землю і мир вселиться у наше серце. Вічна пам'ять загиблому від російської ракети у місті Полтаві 3 вересня 24 року у об'єднаному воїну Олександру Гравському і всім тим, хто загинув, захищаючи нашу державу, її суверенітет і незалежність. Вично памет с